Пустиня. У кожного свої бувають пустині, і нам їх потрібно пройти до кінця. Дні гірші полину, не все швидкоплинні, та все ж загартовують наші серця. Пустинею може конфлікт з другом стати, чи з близькими погляди різні в житті. Розлука земна може крила зламати, чи довге чекання на чудо в журбі. Для когось пустиня – це в болях хвороби, для когось страждання від пліток людей, провалені іспити, знов марні спроби, чи звістка: у тебе не буде дітей. Не завжди в пустині пісні линуть з серця, частіше біль смутку і стогін у нім. Нераз тихий шепіт до неба несеться, і сили, здається, немає зовсім. Так хтось у пустині лиш місяць страждає, а хтось півжиття проживає у ній. Та хрест непосильний Бог не посилає, у нього для кожного добрий план свій. Якщо ми насправді йому довіряємо, Господь помагає пустиню пройти. Він вчасно свою поміч нам посилає та сил додає, щоби далі йти. Пустиня для нас – шлях духовного росту, смирення етап та екзаменів час. Щоб звершити місію свою непросту, в пустині Господь загартовує нас. Щоби працю нам міг сам Бог доручити, пустиню в житті мусить кожен пройти. Його щоб триматись і з шляху не збитись, щоби досягти нам небес висоти. Щоби ми навчитись могли все прощати, в час горя підтримкою стати комусь, поплакати разом, когось обійняти, сказати: мій друг, тебе любить Ісус.
Пройшовши пустиню, ми іншими станем, і зміняться погляди наші в житті. З плодами в руках перед Господом станем. Він вручить тоді нам вінці золоті. Амінь.